Включив? Всіх вітаємо! Сьогодні ми будемо розказувати про сарай, вже готовий на дев'яносто відсотків. Ось бачите, вже досточку приміряю, вже коробочку обшиваємо вже, ще осталося пленочку зверху кинуть і настелить кришу. А так, зараз покажемо, що ми сьогодні займалися. Цілий день займалися, і то єлі встигли. З самого ранку, як почали, з шести годин ранку, зараз вже чотири, і тільки но закінчили. Ось зараз показуємо, що ми тут понаварювали. Рулетка в тебе. Зараз будемо давати розміри. Оце такі вже готові у нас стойла є. Уже все готове, все сьогодні зварили. Оце я зранку як став варити. І оце цілий день, оці всі трубочки, перемички, оце все цілий день, ще ось все тепле, ще навіть не успіло остить воно, все ж варилося. І зараз будемо давати вам розміри. Самого стойла, в нас стойла там вийшло, ну, приблизно кожне по метру. Кожний по метру. Зроблені вони, ще раз нагадаю, бо може хто буде дивитися перший раз, під невеликим кутом, щоб краще було заходити теляткам, або тоді вже в майбутньому бикам. Самі стойла, як я сказав, по метру. Тут у нас ще не, ще не приварились, що останнє не приварено, це, як воно називається?
Та воно не буде провалюватися на три дірки. Ще й не буде.
Шийний брус буде ще тут. Ще в нас буде регулюватися, це буде сама нижча точка, оце тут, це п'ятдесят сантиметрів отсюдова. І кожні десять сантиметрів підніматися по міру росту, да, по міру росту бичків буде підніматися шийний брус.
десять сантиметрів. До п'ятдесяти.
Оці у нас перемички тут посередині, от, от середнього, це у нас виходить середина, і от середини по десять сантиметрів в кожну сторону, тут може ближче покажи, по десять сантиметрів в кожну сторону оці перемички. Отут на висоті вони п'ятдесят у нас, оці. Ну, приблизно п'ятдесят. Оці перемички, ось о, косинці горизонтальні, на висоті двадцять сантиметрів. Оці у нас е, перемички, щоб вони не билися, буде це бичок стоять, ось сюди, щоб головою не залізав. Вони кожна у нас на відстані по двадцять сантиметрів, ну плюс-мінус, оці, оці трохи вищі всі поварені. А так в середньому по центрах там по двадцять сантиметрів і в довжину вони по шістдесят п'ять. Оце скрізь по шістдесят п'ять, оце тут. Оце довжина їх. А загальна довжина з оцим, від крайньої точки до крайньої, виходить сімдесят. Ну, сімдесят, сімдесят один, де як. Кришу ми вже накрили. Криша у нас з усього, що було, да, під, під кутом зроблена, щоб було, вода хорошо стікала.
Два.
Нова криша повністю. Оці е, Крокви ми положили нові з того, що було. Ну, це то у нас лежала, ну вона нова, вона ніде не стояла. Крайні там пошивали, оту, отам на болти зробили, там просто збили і досточкою підсилили. Поробили також ось такі закладні під, під доску. Зараз я ось покажу.
Здорово.
Да, поки що ще доробимо, все, все ще в процесі. Оце в нас буде стояти досточка тут. З'єднуватися отак. Ну, це ще підторцується все, все воно. Буде з'єднуватися отак. І ясла будуть. Ще зараз дам розміри ясел, кому буде цікаво. Внутрянка в нас буде десь, получатиметься, должно бути шістдесят вийде, мабуть. Навіть шістдесят два буде. Плюс доска там двадцяточка буде. Десь шістдесят два буде ясла. Ну і так само ж вони тут десь по метру, трошки більше. Ну, смотря, смотря яке ясло вийшло. І оце такі ясла. Доска тут буде всередину забита. Тут ми забетонірували, але бетонірували ми вже по морозу. Місцями ось є, підорвало наш цей розчин. Ну там будемо, в общем, одним словом, будемо перебетонірувати те, що бетонірували. Ну то вже таке вже зробимо. А так, буде ще тут лаги на пол будуть лежати. Теж покажемо, що у нас вийшло. Поставили вікна. Одне вікно у нас тут маленьке. Може кому цікаво.
Скільки піде, скільки вже трав.
дев'яносто, дев'яносто на шістдесят чотири. Ну, хай там воно менше трошки. І ті вікна у нас. Це в нас велике вікно там, воно там більше двох метрів, по-моєму. Чи два метри, мабуть. Зараз, щоб точно вже скажу вам. Це вікно у нас даже, да, два. І завширшки воно у нас, заввишки точніше, шістдесят три. два на шістдесят три. О, ці, давай на двір вийдемо. Двері у нас, оці у нас шириною будемо брати метрові, і висотою у нас вони метр сімдесят, мабуть. Да, метр сімдесят один даже. А ці меншенькі, це ж у нас двері для годування, для е, давання води, ну, всього остального. Тут теж вони, мабуть, метр, ну, сімдесят два, даже тут трошки більші получилися. І шириною сімдесят, даже вісімдесят. Шириною вісімдесят, метр сімдесят на вісімдесят. Сюди зайшли, сіно положили, те, що не поїли, повикидали це все діло, викинули, все, забрали там по підстилочку, все.
Тут ось широкі двері, бичкові не буде ніде нічого мішати, зайшов, не товпиться тобі, ні там не буде зажимати нічого. Так, зайшов, його сюди завів, все, він туди зайшов, все. Тут вони стоятимуть жопами сюди. А, забув ще оцей розмір дати. Оцей розмір у нас стойла у довжину метр сімдесят. До крайньої точки воно буде звисати над рештачком. Ну, не звисатиме, буде в торець рештака, буде метр сімдесят довжина самого стойла. Тут у нас виходить до отсюда, як я вже сказав, тут метр сімдесят, а тут у нас вийшло вісімдесят два в середньому вийшло. Да, пізніше оце все общекотуримо, щоб воно кріпше держалося. Та і так, якщо гівна якісь поприлипають, то мітлою злив, змив, да і все. Ну так ще деякі щелі там попідпінюємо і будемо накривати кришу. Криша буде просто там плівка буде і буде ця, і шифер буде, без нічого не буде, ніякого утеплення не буде. На чотирьох бичків, навіть в самий великий мороз, тут вода замерзати не буде. Так що це таке ось відео. А, сам рештак ще ж не сказав, який завширшки. Сам рештак у нас получився тридцять шість. Він ширше грабарки любої, яка є, ну, ну, звичайних тих грабарок, які є для вичищання ж у сараях, він трошки ширший, щоб було удобно вичистити. Тут зробили такий пандусик невеличкий, щоб вже ж, якщо що там, грабаркою гній вичищав, раз туди викинув, якщо треба. Тут ще зальємо такі площадки або карпичом заложимо. Ну, буде видно, з обох сторін зробимо. Ну, це вже пізніше, щоб тут грязі не було. Може, навіть це туди вкопаємо, буде там лежати. Двері просто дерев'яні. Ще поробимо сюди защіпки, все поробимо. Будуть закриватися. Ну, оце ось такий сарай. Розмір е, приблизно чотири на чотири. Ну, там з копійками воно, ну, будемо казати чотири на чотири. Ото шістнадцять квадратів, так же ж. Оце, да, шістнадцять квадрат на чотирьох голів В Р Х. Оце такий у нас сарай зробили під, як сказати, євросарай з того, що було. Ну, і вправду з того, що було. Де що понаходили, з того і зробили. Труби, то все таке, те, що вдома валялося, могло поїхати в металолом, ну ще тут знадобилося на сараю. Так що ось таке ось відео, у кого які виникли питання, пишіть коментар. Або що у вас ви переробили, або у вас, як у вас зроблено. Підтримуйте український контент, поставте лайк, підпишіться на канал. Всього найкращого, до побачення.